Щорічно, підтримавши ініціативу молодіжних об'єднань і організацій, в останню неділю червня Україна відзначає День молоді. Турбота про молоде покоління є важливою частиною соціальної роботи і Хмельницької атомної електростанції. Юність і молодість – це не тільки прекрасні періоди в житті кожної людини, але ще й особливий стан душі. Це час дерзань, пошуків, відкриттів і реалізації найсміливіших сподівань. Так, минулий рік відзначений відродженням нетішинської волейбольної команди. Задля цього немало зусиль було прикладено з боку як керівництва Хмельницької атомної електростанції, так і спортивного комплексу підприємства.
Были поставлены задачи вернуть мужскую волейбольную команду в аматорскую лигу. Так мы начали в прошлом году с первой аматорской лиги. Значит, по предварительным играм мы заняли первое место, и в мае прошлого года мы принимали у себя финал, и успешно обыгравши три команды, мы заняли первое место. И таким образом попали в следующий сезон в высшую аматорскую лигу.
Вже в цьому році за результатами чемпіонату наша команда потрапляє до фінальної четвірки. І у фіналі, що відбувся у Львові, нетішинські волейболісти зайняли друге місце у вищій аматорській лізі. До складу команди входять працівники Хмельницької атомної електростанції.
Это все молодые ребята, естественно, занимаются практически всю свою жизнь волейболом, и детские школы закончили, в институте учились, занимались э, волейболом, и уже пришли на работу и, э, скажем, как э, хобби э, занимаются волейболом дальше.
Тренувальний процес налаштований заняттями у вечірній післяробочий час. Оскільки це аматорський спорт, ентузіазму у членів команди не позичати.
Это здоровье, это, то есть, и младшему поколению показать, что это действительно хорошо, что спортом надо заниматься. То есть это все построено на таких отношениях.
Загалом заняття спортом в спортивному комплексі Хмельницької атомної електростанції всіляко заохочуються. Існують і активно діють групи здоров'я. Що ж стосується волейбольної команди, тут, звичайно, вже інший рівень.
Все-таки высшая лига аматорская, там есть много команд, люди, бывшие профессионалы, которые играли за сборную Украины, играли за границей, то есть профессионалы. Они с возрастом они перешли играть в аматорский спорт. Поэтому определенно по команде есть, значит, тренировки, где занимаются вот наши ребята-спортсмены непосредственно только волейболом по подготовке к команде. Там, естественно, нагрузки другие идут и программа подготовки другая.
А для людей, простых работников станции, у нас есть время группы здоровья, где они просто приходят, оздоравливаются.
Необхідно також зазначити, що у вищій аматорській лізі зі всіх атомних станцій представлена тільки команда ХАЕС, а серед волейболістів українських АЕС нетішинці перші у волейболі.
Это естественно. И как продолжение уже дальше, как бы рангом выше соревнования, это, это вот высшая лига, и там мы стали вторые в этом году.
Результат, що вселяє небезпідставну впевненість і надію на покращення у майбутньому, це праця всіх спортсменів команди, тренерського складу, а також тих, хто опікується спортом на Хмельницькій атомній електростанції.
Хотелось бы отметить работу э, руководителей и спорткомплекса, и руководителей атомной станции. Все-таки, э, скажем, и финансирование в первую очередь, это то есть наши выезды, это и проезды, вот, и освобождение ребят все-таки от работы. То есть в этом году это было проблематично чуть-чуть, все-таки по четыре игровых дня, и где-то бывают такие моменты, что их надо освобождать от работы, и все руководители, конечно, пошли на уступки, скажем, помогали ребятам, то есть потому что труда в процессе тренировочном было вложено очень много, и то есть очень приятно, что руководители на станции заботятся о своих работниках не только в плане работы, но в плане еще их и досуга, и их здоровья.
Сподіваємось, що успіх наших волейболістів посприяє подальшій активізації у роботі з молоддю на Хмельницькій АЕС. І ще потрібно бути свідомим того, що молодість не вік, а стан душі. Тому з нагоди свята бажаю всьому колективу Хмельницької атомної електростанції творчої енергії, незалежних думок та сил, щоб втілити в життя все, до чого прагнуть ваш розум, душа і тіло.